Фіналом п'ятимісячної роботи проєкту City Makers від «Екоміста» став форум з одноіменною назвою. У рамках проєкту громадська організація провела три практичних курси для студентів, де вони отримали всі необхідні знання та навички, а також десять онлайн-лекцій на тему відновлення міст та різних його аспектів.
На форумі ми демонструємо практичні деякі проекти, яких підготували візуалізацію. Це макет університета, це приклади дерев'яного мережива, традиційного чернігівського різьблення. Також це ві ар-тури по мозаїчним зупинкам традиційним. Також це приклади студентських робіт, модульних містечок, будинків для переселенців.
На форумі студенти представили п'ять локацій. Сергій розповідає про роботу своєї команди над макетом Чернігівської політехніки. Каже, виготовляли її з акрилу на базі «Перемога Лаб». На роботу витратили кілька місяців.
Була ідея, те, що ми, студенти-будівельники, ми завжди проєктуємо. Ми нічого вживу не робимо, тому що наразі немає такої можливості, щоб студенти робили якісь, ну, великі споруди, які завжди нас оточують. Але завжди хочеться щось зробити, щось е- показати і побачити, чи дійсно ти гарно виконуєш свою роботу. Тому з'явилася ідея створити такий макет.
Команда Сергія розробила креслення для майбутнього макету, а деталі вирізали за допомогою лазеру. У оформлення до нього планують додати ландшафтні деталі. Олексій очолює острівець три де-друку. Тут одразу можна виготовити будь-яку дрібничку або помилуватися макетом Катерининської церкви.
Її модель була змодельована студентами політеху, потім її покропи... ну, розрізали на маленькі шматочки, і ці шматочки передали школам Чернігова, щоб вони надрукували це на своїх три де принтерах. Зараз ми вже бачимо її в зборі, надалі вона буде вже штукатуритись і фарбуватись, і буде дуже класною.
Поряд з три де-макетом розташована локація віртуальної реальності. За допомогою ві ар-окулярів ви можете відправитися у тур мозаїчними зупинками або зібрати чи розмалювати костюм залізної людини.
Це може бути корисно у співпраці з три де-моделюванням. Наприклад, для того, щоб переглядати готові три де-моделі у співпраці з іншими розробниками з абсолютно всіх куточків світу. Це ми взяли open-source модель залізної людини, костюма залізної людини, розібрали її по деталям і зараз просто експериментуємо, що можна з нею робити. Ми можемо окремо кожну детальку пересовувати по простору, розмальовувати її, і це був експеримент однієї зі студенток. Вона вирішила зробити собі рожевий костюм залізної людини.
У рамках дисципліни «Архітектурне проєктування» студенти розробили модульні будиночки. Для фасаду та декору використовували три де-друк. Поряд з цією локацією розташувалася невід'ємна частина чернігівської історії – дерев'яне мереживо. Більшість дерев'яних частин для оздоблення будинку виготовляють у політехніці та на базі «Перемога Лаб».
Відновлюють зараз на будинок на Гончій, і е, Ось це є приклади, які е, будуть е, на цьому будинку. Е, Це робила кафедра деревообробки е, безкоштовно для е, дерев'яного мережева Чернігова. Ось, і ми хотіли знову ж таки цим стендом показати, розказати, які є типи, і щоб люди розбиралися в своїй історії.
П'ятимісячний проєкт City Makers від «Екомісто» реалізували за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Цей форум провели як фінал напрацювань в його рамках, аби показати потенціал університету, студентської молоді у контексті відбудови, кажуть організатори.
Так як в університеті є кафедра будівництва, кафедра архітектури, вона готує спеціалістів, ми хочемо, щоб відбудова була в ногу з часом. Щоб вже зараз ми використовували сучасні технології, використовували відкриті дані, використовували світову експертизу для того, щоб після війни було краще, ніж було до. І, власне, на форумі ми запросили представників міської влади, обласної ради, бізнесу, донорських організацій і всіх хочемо між собою перезнайомити, показати, хто може бути для кого корисним, щоб далі рухатися і відбудовувати місто і регіон.